Всім привіт! Придбала ось такі досточки кухонні і хотіла б зробити відеорозпакування. Це фірма Ardesto. Ось такі прекрасні досточки. Я насправді дуже давно про такі мріяла, тому що, як мені здається, це дуже зручно. Що в нас є. Зараз я відкрию. Ось, що в нас є ось так. Що в нас є позначки для кожної дощечки, тобто ми можемо м, чітко розділити, що на чому будемо різати. Там м'ясо, риба, птиця і овочі. Насправді це дуже круто, дуже зручно і дуже практично. Плюс це, я думаю, зараз вже всі читали і знають, що не можна змішувати, наприклад, там м'ясо і різати на одних дощечках з овочами, тому що бактерії не вимиваються, там передаються і тому подібне. А так дуже зручно, ви можете так от, оп, взяти, свинку порізати, потім протерти і поставити. Дуже красиво, дуже стильно. Я переставлю, мабуть, сіру на перший план, щоб було красивіше. Виробник каже, що ці дощечки не вбирають аромати, тобто не буде ніяких сторонніх запахів. Мені здається, дуже класно буде виглядати. Всім дякую за увагу!